Усім привіт, мої любі друзі. Я став офіційно сільською людиною. Я навіть придбав собі будинок, де ми будемо знімати більшість моїх відеороликів. Зараз я хочу провести невеличкий обзор. Ми поселилися в селі Вишнівка. <clears throat> Ось так зараз виглядає мій будинок. Я обустраював його. Зараз я вам звідси покажу. Тихо, тихо, тихо. Отак виглядає тепер мій будинок. Я купив одного жителя, який він в цьому будинку проживав, за 56 смарагдів. Я поселився в селі. Кстати, зараз я вам покажу весь свій будинок. Він став офіційним моїм будинком. Також тут є навіть підвал. Зараз я прийду. Так, тут у нас по типу кухні. Мені прийшлося навіть докупляти декілька. Ось стіл, наприклад, я купив, меблі, вішалки купив. Картини я свого того попереднього будинку, де ми знімали коротеньке відео, я звідти поперевозив, але не все. Так, тут у нас є підвал. Отут від старого власника осталися сундуки. Я це все вирішив не викидати. Хай вони пусть собі буде. Ось так, таке невеличке приміщення. Нам цього приміщення вповні хватить. Йдемо наверх. Тут у нас він двохітажний будинок. Так, йдемо, во-первых, сюди. Зомбі коло нас. Вибачте, я зараз двері хочу закрити. Так, ну хай собі лазить, дивиться так. Далі, тут у нас також ідуть ще комната одна невелика. Тут у нас ванна кімната, тобто туалет. Одна. Треба би поміняти двері на всякий випадок. Так. Іди звідси. А тут просто пуста кімната, бачите? Така невелика пуста кімната. Так, піднімаємося на другий етаж. Ось це другий поверх. Тут я купив шкафчик, де можна сховатися, ковадло таке. Ще одне ковадло, шкафчики обов'язково, підручники. І тут ще одна спальня для гостів, наприклад. Якщо гості прийдуть, щоб вони могли переночувати тут у будинку.
І тут ще одна кімната. Тут практично пусто, бачите. У мене немає ідеї, як її обустроїти, тому ви напишіть в коментарях, ми обов'язково її обцейкаємо. Далі тут також. Але тут уже йде моя кімната, де я сплю, де тут. Тут, окрім такого всього, більше геть нічого і немає. Освітлення факелами. Так, а далі ми піднімаємося. Це не третій поверх, це чердак. Ось так виглядає тепер мій кабінет для зйомок відео. Я сюди купив диван. Ось такий. Ой, отакий диванчик невеликий. Так, більшість оцього я перевіз з того будинку, але то не мій будинок був, то я його орендував. Картини ці перевіз. Так, стіл я не перевозив, я купив новий і це купив також. Привіз тільки цей прапор, купив новий прапор. Нові прапори України, а москальський привіз так, як він був. Так, ну тут, бачите, пічка, яку не будували, він так і був. Картини декілька перевіз сюди. Так, оце я не привозив, це я купив. Тут бронька, так, підручники привіз, ковер привіз. Диван я купив, колонки купив, стіл цей привіз. Я думав спочатку, бо це чердак, ну це буде кімната для зйомок, можна считати третій етаж, поверх. Я думаю, його посередині поставити, але дивлюся, що місця немає, я його в куточок поставив. Також я привіз ці два сундука і ці два сундука. Возможно, комусь цікаво, що зараз трапилося з тими будинками. Так, кстати, я тут ще тут купив. Що трапилося з тим будинком і що там зараз. Зараз там його викупили, кого я знімав оренду. Зараз там будується офіс. Коли я перевозив останні речі, тобто картини, бо вони самі маленькі були, їх легше перевезти було. То там уже, де ми знімали, де цей стіл був, то там вже тако відгородили, зробили скляним скло тако доверху і побудували ще другий поверх. Звідти я також поперевозив все, що в мене було, я все своє забрав. Да, купив ще столик такий невеликий. Це пічка, щоб можна було опалити цей поверх, бо тут трошки прохладно буває. А так як зараз весна, то тут опалювати не обов'язково. Так, опускаємось далі. Ну тут нічого немає і все. Так виглядає мій будинок. Так, оцей ковер я викину, бо він старий вже. Я сюди свій придбаю коврик. Так, такі сходи. А, ліану також я привіз. Більшість чого я тут практично не привозив, а більшість купляв. Іди звідси.
Отак. Ладно, пішли поспимо. Зараз я також проведу екскурсію по моєму селу. Я став офіційно сільською людиною. Я цього дуже чекав, щоб стати сільською людиною. Тобто наперед я цей будинок зняв. Тобто я попросив жителя, який цей будинок продавав, я йому заплатив 20 смарагдів, щоб він потримав цей будинок на тиждень, два, три, навіть на місяць. Тобто на місяць він держав, правда, неохотно, то прийшлося мені заплатити потім ще 30 ізумрудів. То він здержав. А коли мені прийшло все від мера села про те, що все, ти зареєстрований в нашому селі, ти став офіційно нашою людиною, то я вирішив його так і придбати. Ось. За 56 смарагдів, думаю, такий будинок відхопити, це дуже прикольно. Бо за той я платив в тиждень, я платив що то 20 ізумрудів. А потім трошки ставка підвищилась, то за 5 днів я платив 30 смарагдів. Дороговато було за місяць це. Так, ось так виглядає село. Тут сільські будинки. Кстати, городу в мене поки що немає. Я ще в процесі у мера я попросив ділянку для города і для ферми. Так, тут проживають жителі. Дивіться, що тут є ще таке. Зручні сходи, щоб можна було спуститися. Так, сюди, сюди. Ось о самий головний вхід нашого села з прапором України також. Ось о назва нашого села, село Вишнівка. Далі тут інформація про село. Так, автобус приїжджає один раз на тиждень. Так, парку немає. Дуже жаль, слава Україні. Героям слава. І що там? Дуже раді бачити в нашому селі. Да, прикро, що тут немає парку. Но я думаю, що ми це з вами виправимо. Тому що я ще хочу потім купити. Давайте підлетимо. Оту діляночку зачистити, ребят, і побудувати парк. Тому що без парку буде дуже погано. Також в нашому селі немає ані доски оголошення, ані нічого. Так, цей колодязь, я, ну, правда, я не мер, тому я рішати нічого не хочу. Но я попросив дозволу, щоб я побудував собі діляночку для города. Потім я ще попросю, чи куплю ту ділянку, щоб побудувати сільський парк. Тому що це важливо, щоб ми могли посидіти десь, поговорити. Ну, це ж прикольно буде. Ось такий невеличкий обзор. Там в тому будинку, коли я все перевіз, там його закрили, там Кстати, возможно, комусь було цікаво, як називалася та вулиця чи то селище. То був невеличкий, можна сказати, пустеля, де було декілька домів, будинків, де ніхто не жив. Тобто зараз їх там зносять. А то селище, можна сказати, чи вулиця, бо більше то була вулиця. Вулиця називалася Зоряна 10, а мій будинок 10. Ось так. Ладно, на цьому, друзі мої, я буду закінчувати. Дякую за перегляд. Поставте свою вподобайку, нажміть на дзвіночок, підпишіться на канал і напишіть свій коментарі. Також, якщо ви хочете попасти в наступне моє відео, ви попадете обов'язково, так як я всі коментарі читаю. Тому всім пока-пока.